Нарешті прийшла справжня зима. Сьогодні тільки 12 січня, ну такої зими ще не було. Немає сильного морозу, але сніг і не топиться, немає дощу і відлиги. І тому в такий день хочеться подумати, подумати про життя, вийти на самотінь, побути самі із собою. Сніг лежить, не тоне. Машини покриті густо снігом. Сьогодні неділя. Ось подивіться, ніби нічого особливого, а краєвид чудовий. Все як на картинці. Правда, доріжки трошки, ну майже не мокрі. Приходять думки про те, що ми не вічні, про те, що ми щасливі, про те, що ми можемо бути окрилені, ми можемо бачити, мріяти, насолоджуватися, а також бути у депресії і страждати. Але головне це насолоджуватися. Подивіться, які дерева, яка красота, яка кожна гілочка, як вона надихає. Ця гілочка вкрита снігом. І це візерунок, це рука художника. А який художник у нас головний? Наш художник – це Всевишній. Я захоплююсь таким простим, невимушеним, звичайним краєвидом у звичайну неділю, яка вже настала після Різдва, коли люди відсвяткували, відколядували, але ще колядують, бо ще продовжується Різдво до Стрітення. 2 лютого за новим григоріанським календарем буде свято Стрітення, і про це свято в нас буде окрема розмова. А зараз насолоджуємося, думаємо про життя, про себе, про свої успіхи, про те, щоб наші воїни-визволителі повернулися з війни і обнімали своїх мамів, татів, обнімали своїх дочок, маленьких внуків, всі, хто воює і хто повернеться, обов'язково. Найбільше моє бажання, щоб вони повернулися, щоб не було сліз, щоб не було тих хлопців без рук, без ніг, які часто ходять з тими протезами і посміхаються, ходять по місту, тому що життя продовжується, вони оптимісти, і багато з них хочуть після одужання знову повернутися, захищати рідну неньку Україну. Ось такі думки напливають. Хочеться думати про добро, про зло, про тих ворогів, які нас ненавидять, яких ми мусимо вигнати з нашої землі, і про те, що ми любимо свою країну, і про те, що зараз в нашому невеличкому райончику, де я проживаю, це є наша Україна.
Продовжую свою тиху ходу і навіть чую, що трошки співають пташки. Ще не весна, ще не лютий. Це в лютому буде наближення весни. Навіть в лютому пригадую слова моєї мами, що можна вже садити вазонки, тому що вже сонце високо, сонце яскравіше і віщує про наближення весни. А сьогодні ще далеко, далеко, ну, рахуйте, половину зими минуло.
Що воно бачите, вона така різна, яка власний рахунок.
Можна у вас інтерв'ю взяти? Пару слів скажіть, як вам живеться, чи вам держава допомагає, то для YouTube-каналу.
То не важно нам живеться.
Не хочете сказати про своє життя? Чи вам держава допомагає, ви якусь допомогу маєте?
Не маємо.
Ви пенсіонери, напевно, ви молодші, чи ви старша?
Я старша, так.
Ви старша. А назвіть себе, пару слів скажіть, то не страшно.
А що говорити? Чим далі, тим гірше, чесно кажучи.
Тим гірше, правда? І хочеться тільки, щоб та війна.
Так, от щоб війна скінчилася, може тоді вже буде легше.
І тоді буде легше.
Хоча б ті люди повертаються, хай живі.
Щоб вже повернулися, так.
Щоб живі приходили.
Дуже дякую, пані. Не знаю, як вас звати, я Галина.
Нема.
А ви як?
Оксана, Оксана.
Дуже приємно. А чоловік не хоче сказати пару слів.
Що буду говорити, у мене вон теж от друг загинув на війні.
Ой, то біда. То тяжко дуже друзів, родину хоронити, то страшне.
Ну, то. А ще пару друзів вон воюють. Бо я не годний, бо в мене то, як то, яка це була черепно-мозгова, мене не возьмуть, колись травма. А от служать, ну і що? Що тут? Хочеться, щоб вже дійсно та війна закінчилася, і щоб всі були друзі, і ще не загинули більше. Один загинув, хоч і остальні би повернулися.
Так, дуже ми всі того хочемо і бажаємо. Ну, тягнеться дуже довго і вже навіть не знаю. Як вас звати?
От бачите, мені
Роман.
Ага.
навіть от хлопці з АТО,
Роман.
Ну, я на вас побачила.
подарували курточку. Хлопці з АТО. Бо я йшла в такій слабенькій курточці, вони кажуть, ми вам подаруємо.
Ага. Я так побачила вас в такій куртці, думаю, може, ви десь належите до воєнних, але файна, тепла.
Я бувша воєнно зобов'язана, я була в Афганістані, бо я медик бувший.
Так. Ага.
Так що я вже пенсіонерка, а
Ага, тут дуже. А медик по якому профілю?
дитячі медсестри, то і загальні медсестри.
Ага. Дуже приємно з вами поговорити. Вибачте, я маю тут сусіди, я так вийшла, бо я маю канал в Ютубі і то в соціальних мережах.
Добре, добре.
Дуже приємно. Дякую вам.
І дуже приємно, що ви ще хоч чимось цікавитеся.
Дякую, я пенсіонерка, але щось трошки роблю.
Молодець, все.
Дякую вам за розмову.
Дай вам Боже.
Така приємна вузенька стежка, чимось така ніби антикварна, але то сучасні решітки, тут садочок. І саме головне, що відчувається життя, тому що каркають чи кракають ворони. Я йду далі, тому що хочеться щось побачити, з кимось поспілкуватися. Дехто каже, мріє побути на самоті, а я от, ідучи, знімаючи цю природну акварель, побачила назустріч, де сімейна, можливо, пара, мужчина і жінка. І я чомусь зацікавилася, попросила в них пару слів, вони дуже охоче погодились, розповіли, як їм тяжко, і як вони страдають через ту війну, і як вони мріють, щоб скоріше їхні родичі і наші воїни, щоб повернулися живими, здоровими, з ногами, з руками. І навіть пан розказав, що про загибель свого друга. Це дуже важко було слухати, але вони порадувалися нашою прекрасною зимою, потішилися разом зі мною і подякували мені за те, що я хоч пенсіонерка, але працюю, роблю якусь добру справу, тому що все-таки не сиджу в хаті. Знімаю ці відео для того, щоб люди помилувалися красою України і поплакали за те, що ми сумуємо за наших, і повірили в те, що я стараюся вселяти оптимізм, щоб люди вірили в те, що все-таки прийде наша перемога. Слава Україні! Героям слава! Заходжу в такий мальовничий тунель, вузенька вуличка. І я, як людина емоційна, творча людина, у всьому стараюся бачити щось позитивне, щось гарне, щось високе. І навіть те небо, і навіть спів пташок зимових мене радують. Тому я йду далі. Йду, щоб подихати, тому що кожному, і не тільки пенсіонеру, але кожній людині потрібно принаймні в неділю відпочити духовно, робити свої кроки, насичувати легені киснем і, звичайно, подумати про добро, про справедливість, про те, скільки того зла у світі і як з ним боротися, це дуже важливе питання. І дуже часто я почула зовсім недавно фразу однієї людини, що звірі між собою добріші, вони один одного люблять, вони один одному прощають. Відношення тваринок, наприклад, собачок, котиків, вони настільки милі, настільки приємні. Подивіться, от як мама кішка народить котенят, як вони її обступають, як вони її облизують. Це таке цікаве, приємне споглядання. А люди зовсім не такі, навіть не віриться, що і наші люди, і росіяни, і українці бувають люди вредні, підлі, бувають люди заздрісні, які хочуть обов'язково комусь зробити неприємність. Якщо хтось стоїть вище, треба його опоплюжити, треба на нього наговорити, треба принизити його вищість і його досягнення та успіху в житті. А хто стає вище цієї людини, яка не могла досягти успіху, навпаки, гонорується і може Відштовхнути просто навіть рукою, навіть не морально, навіть не емоційно, а рукою відштовхнути, щоб та людина не була ближче до якоїсь своєї цілі. Отже, наша ціль не тільки любити, ми не повинні ненавидіти, але за них, як каже Господь і Біблія, треба молитися, спасати тих людей. І, можливо, іноді добре слово приведе до примирення тих людей, які нас ненавидять. Але війна – то зовсім інше питання. Війна – це напад на нашу землю, яку хочуть забрати у нас в рідної України, яка віками відборює свою свободу. І ми не здамося. Слава Україні! Героям слава!